Народна депутатка від депутатської групи «Партія «За майбутнє» Анна Скороход просить створити у Верховній Раді тимчасову слідчу комісію для розслідування смерті нардепа Антона Полякова. Про це вона сказала на засіданні 5 листопада. Під час її виступу колеги по залу встали зі своїх місць.
Антон Поляков не ворог, а людина, яка вважала своїм обов'язком боротися за правду та справедливість. І людина з великої літери, для якої принциповість була на першому місці, яка ніколи не була зламана системою. Хто б що не говорив, його вбили. І ми, як колеги, маємо розібратися в цій справі. Це наш обов'язок перед Антоном Поляковим. І я прошу всіх вас створити тимчасову слідчу комісію, завдяки якій ми зможемо повноцінно розібратися в цій справі і прийти до того чи іншого висновку у його смерті, вбивстві.
Її виступу передувало голосування за рішення про позбавлення народної депутатки від «Слуги народу» Галини Третьякової права брати участь у 5 пленарних засіданнях Верховної Ради через зневажливі висловлювання щодо смерті Антона Полякова. Відповідне рішення підтримали 234 депутати.
За – 234 Рішення прийнято. Прошу народного депутата України Галину Миколаївну Третьякову залишити зал засідань Верховної Ради України та на період проведення 5 пленарних засідань Верховної Ради України.
Такі люди не мають бути в парламенті взагалі, тому що вони просто, знаєте, є ганьбою цього парламенту. І я думаю, що питання має стояти не у відстороненні на 5 пленарних засідань, а про позбавлення мандату.
Позицію Галини Третьякової на відсторонення від засідань намагаємося з'ясувати. На дзвінки журналістів Суспільного вона не відповідає. Нагадаємо, у день смерті народного депутата Антона Полякова депутати об'єднання «За майбутнє» засудили Третьякову за зневажливий коментар. Зокрема, у партійному чаті «Слуги народу» Третьякова прокоментувала смерть колеги фразою «одним ворогом менше». За ці слова Галина Третьякова не стала вибачатися і звинуватила колег у спробі обмеження свободи слова. Нагадаємо, 8 жовтня у Дніпровському районі столиці виявили мертвим 33-річного Антона Полякова. Як встановили правоохоронці, йому стало зле дорогою в таксі. Його намагались реанімувати лікарі швидкої, але констатували смерть. Згодом правоохоронці повідомили, що у крові нардепа знайшли алкоголь та сліди метадону та димедролу.